Сьогодні дивимося <clears throat> одне з серйозних питань в війні. А що буде відбуватись на Курському напрямку найближчий час? Таке питання задав мені людина військовий, який написав в чат до попереднього відео. Давайте подивимося. Я маю це зробити, якщо людина написала. Курський напрямок. Що буде відбуватися найближчим часом? Дуже швидке далі просування йде, але є якась залежність в цьому питанні. Тобто зараз ми подивимося, що означає диявол. Мені йде. Мені йде, що треба ресурси кидати, так, туди, на Курський напрямок наших хлопців, але саме в наступ, розумієте, саме в наступ і буде получатись далі прориватись. Але чому диявол падає? Давайте подивимося, чому диявол падає. Да, просування йде, далі йде просування глибше. Але чому диявол, давайте подивимось. Показують, як ми не можемо нічого зробити більше. Да? Ми просуваємося, але для чого це? Нам це приказують, зрозуміло, але ми ніби, ну, от всю територію Курської області не захватиться. І знаєте, як немає нових сил, які кидаються туди. Тобто немає, є обмеженість в ресурсах, тобто немає іншої якоїсь допомоги. Ми не встаємо на захист, ми йдемо в наступ. Тобто більше ресурсів людських йде, але не йде, наприклад, допомога технікою, не йде те, що обіцяють. А давайте подивимося чогось мені, як політики наші до цього ставляться, да? Чому так? Як саме політики, яка позиція наших політиків і що говорять їм наші партнери, які, по суті, диктують це все? Позиція нашої влади щодо курського цього наступу, що говорять карти? Ми маємо це взяти любою ціною, ми маємо просуватися. Це має бути потім поширено в ЗМІ, що от ми наступаємо і так далі. Можливо, мати якийсь такий, знаєте, козир. Але вони залежні, влада залежна від когось, від тих рішень, які приймаються іншими людьми, які диктуються іншими людьми. Давайте подивимося партнерів. <clears throat> Наприклад, подивимося, звичайно, Америку. Що Америка диктує тут в цьому питанні Курського напрямку? Ну, перевернута карта випала нам.
Четвірка жезлів була перевернута. Тобто, хай вам буде незручно, хай вам не підходить, ви можете спорити скільки хочете, так буде. Не дають більше ресурсів, не дають. Те, що маєте, так маєте просуватись, маєте бути впевненими і там робити прориви, там бути те, що маєте, на тому маєте і виїжджати. Да? Тобто це має зараз так бути. Це має стабільно підтримуватись, щоб постійно кругом говорили за те, що <clears throat> наші українці ЗСУ просуваються на Курському напрямку. Але допомоги, чи хочуть вони, чи розглядають вони ще якусь допомогу, яка взагалі позиція? Наші залежні від цієї ситуації, політики, допомога, да? А вони і не розглядають допомогу більше. Тобто, от як є, так є. Чому? Тому що не приймаються відповідні рішення, і от десятка пентаклів говорить за потрібний нам ресурс. От він, да, оцей ресурс з'являється, але після цього п'ятірка кубків — це розчарування. Тобто не будуть вони давати якісь там, знаєте, зброю ще додатково і так далі. Це все, якщо є, то навіть слова і не більше. Для чого взагалі це робиться, хочу подивитись. <clears throat> Чому не дають, да? І чому не дають, і для чого це робиться тоді? Тому що наша влада залежна від цього питання. Дуже хочу, щоб все, як це, знаєте, висвітлити на не завжди чесно. Давайте подивимося, чому так робиться. Для чого це зараз? Курський напрямок, що для них є на цій політичній арені в переговорах, да, будь-яких. Ну, дивіться, показують карти, що, знаєте, скривається частина інформації скривається, дуже важкий взагалі напрямок сам по собі, і ресурсу там не вистачає. Але, знаєте, як по рицарю кубків, якби ніби зм'якшується ця вся ситуація. Для чого це роблять взагалі? Що є Курський напрямок для політичних цих переговорів навіть між Україною і Америкою, отак скажу. Можливість продуктивних переговорів. Да, от не вливаються туди ресурси, які щоб допомогти, йдуть тільки хлопці туди, щоб, знаєте, не обороняти, а наступати. Підмоги якоїсь немає, але на політичній, знаєте, оцьому карті переговорів, або от Україна, Америка, да, переговори, йдеться про те, що ну от ми ж тримаємо цю територію, це ж вже як наша територія, ми йдемо вглиб, ми там закріпляємося, і це є, знаєте, таким, ну, по їх думкам, це є для розвитку в переговорах, щоб нам пішли на зустріч, Росія, наприклад, да, в переговорах майбутніх, якщо вони будуть, оці мирні переговори, ми говоримо ще, можливі, да, то це може бути як таким, знаєте, козирем в рукаві. Але, на жаль, не з точки зору людей, які знаходяться там, які обороняють, які наступають, наші українські сили. Я бажаю нашим українським силам, щоб Архангел їх оберігав, щоб Архангел Михаїл їх оберігав, і всі вищі сили, які можливо, зберігали їхнє життя. І щоб хлопці поверталися якнайшвидше додому. Я хочу це сказати все одно. Я розумію, що це швидко не буде, але я хочу просто це сказати. Я вам бажаю всього-всього найкращого. Хай оберігають вас вищі сили. І до нових зустрічей.